В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. У Ізмаїлі після російського полону повернувся захисник Зміїного Сергій Тушенко. сімнадцятого липня набирають чинності окремі положення статті сорокової Закону України про медіа. Якою буде погода в липні, розповіли синоптики Дунайської гідрометобсерваторії. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на сімнадцяте липня орієнтовно такі: п'ятсот шістдесят дві тисячі п'ятсот десять осіб особового складу, вісім тисяч двісті тридцять вісім танків, п'ятнадцять тисяч вісімсот сімдесят одна одиниця бойових броньованих машин, п'ятнадцять тисяч чотириста одинадцять артилерійських систем, одна тисяча сто двадцять реактивних систем залпового вогню, вісімсот дев'яносто три засоби протиповітряної оборони, триста шістдесят один літака, триста двадцять шість гелікоптерів, дванадцять тисяч двісті двадцять чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі триста дев'яносто вісім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять тисяч сімсот сорок одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі п'ятсот вісімдесят шість одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі після російського полону повернувся захисник Зміїного Сергій Тушенко. Чоловік перебував у полоні двадцять сім місяців. Зустріти захисника прийшли рідні, близькі та побратими з Ізмаїльського прикордонного загону. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїл після російського полону повернувся захисник Зміїного Сергій Тушенко. Чоловік перебував у полоні двадцять сім місяців з першого дня повномасштабного вторгнення. Коли російські війська захопили острів Зміїний, а прикордонників, які його обороняли, взяли в полон, Сергій знаходився там.
Це такий жах був, коли президент зранку сказав, що прикордонники загинули. Це, це, це не передати, який був цей жах. Хоча ми з вечору з ним розмовляли, переписувалися, він казав, що поки що обстановка нормальна, ми тримаємось, вони не зразу їх захопили в полон, тому ми сподівалися, що все добре.
Валентина також зазначила, зв'язку з її братом весь цей час не було, але родина вірила, що він живий і скоро повернеться додому.
Жодного зв'язку, жодного письма. Один раз тільки Червоний Хрест передав повідомлення, це було через два роки, і це все. Жодних, жодних нічого, ніякої інформації про нього не було. Ми просто молилися і сподівалися, що з ним все добре.
З полону Сергія Тушенко звільнили тридцять першого травня поточного року. Разом з ним повернули ще п'ять військовослужбовців. Місяць вони проходили лікування та реабілітацію. Днями кожен повернувся до рідних міст.
Сьогодні ми стали свідками повернення одного з них до місця проживання, до своєї родини.
Інші військовослужбовці також прибули в місто Кілія, Вилково. Сьогодні ми їх зустріли тепло. Далі вже з завтрашнього дня ми з ними зустрінемося вже в офіційній обстановці, поспілкуємося. Да, бачу, моральний стан їх піднесений. Сім'я зробить своє. Те, що вони там відчули на собі більше двох років утримання в полоні, але психологи, родини зроблять свою справу, і вони швидко стануть в стрій і знову стануть на захист батьківщини. Ми дуже раді їх поверненню до нас, до нашої прикордонної родини. Все буде добре, все буде Україна.
З посмішкою на обличчі Сергій обіймає всіх рідних. Проте в інтерв'ю нашій знімальній групі зізнається, сумує за своїми побратимами, які все ще знаходяться в полоні.
Я дуже рад всіх бачити. Я дуже рад, що я повернувся, що зі мною все добре, але я хочу нагадати, що є в нас хлопці, це наші хлопці, які ще залишились там. Це Гіренко Віталій Віталійович, це Гутнік Володимир Миколайович. Треба їх повертати. Вони теж хоч хочуть додому, до своїх рідних, до батьків, до дружин.
Чоловік також додав, перебуваючи на лікуванні, мріяв скоріше повернутися на батьківщину та обійняти рідних. Як не буває добре в іншій частині України, а у рідному місті завжди краще.
Я щасливий, що я нарешті вдома, повернувся до своїх рідних. Якби вже півтора місяці на Україні, але от <laughs> якось от вдома нам набагато краще.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
На Одещині поліцейські встановлюють обставини загибелі шестирічної дівчинки. В місті Южне дитина оперлася на москітну сітку та випала з вікна квартири, розташованої на шостому поверсі багатоповерхівки, та від отриманих травм померла на місці до приїзду швидкої. Про подію поліцейських сповістили медики. Як попередньо встановили правоохоронці, малолітня дівчинка перебувала у спальній кімнаті одна в той час, поки її тридцятиоднорічна мати на декілька хвилин відійшла до кухні. Дитина вилізла на підвіконня, продавила москітну сітку і випала з відчиненого вікна на асфальт. До цього трагічного випадку родина в поле зору правоохоронців не потрапляла. За місцем мешкання характеризується позитивно. Мати виховує дитину самостійно. Зараз правоохоронці встановлюють повні обставини події, вирішується питання щодо винесення відомостей до єдиного реєстру досудових з поміткою «Нещасний випадок». сімнадцятого липня набирають чинності окремі положення статті сорокової Закону України про медіа, які збільшать присутність української мови на телебаченні. Подробиці дивіться далі. сімнадцятого липня набирають чинності окремі положення статті сорокової Закону України про медіа, які збільшать присутність української мови на телебаченні. Відтак посилюються вимоги щодо використання державної мови в ефірах україномовних програм. Використання недержавної в ефірах допускатиметься лише у вжитих учасниками програм сталих виразах, коротких фразах чи окремих словах учасників програми, що транслюються у прямому ефірі, крім ведучих дикторів програми, якщо загальна тривалість таких реплік не перевищує десять відсотків тривалості програми. Усі виступи, інтерв'ю, коментарі, пояснення, запитання, окремі репліки тощо недержавною мовою мають бути перекладені, дубльовані або озвучені українською.
Відтепер глядачі матимуть можливість споживати ще більше контенту українською мовою, наголосив уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь, зауваживши, що ці вимоги є важливим кроком для зміцнення статусу державної мови в інформаційному просторі. Катерина Бойченко для програми новин. На Одещині поліцейські повідомили про підозру молодику у спричиненні тяжких тілесних ушкоджень. Чоловік нещодавно побив незнайомця, за що на вісім років може потрапити за грати. Про бійку, що сталося кілька днів тому серед дня в одному з барів в Біляївці, до поліції повідомив очевидець. Поліцейські встановили, що під час відпочинку в барі та вживання алкогольних напоїв між фігурантами та іншим сорокатрирічним відвідувачем закладу виник конфлікт. Молодший за віком чоловік почав бити старшого кулаками по голові, від чого останній впав і вдарився головою об асфальт. З місця події чоловіка забрала швидка. Медики діагностували йому важку черепно-мозкову травму, забий головного мозку, переломи кісток, склепіння та основи черепа. Поліцейські територіального підрозділу поліції затримали молодика на місці скоєння злочину і вже повідомили йому про підозру. Яким буде липень, ми дізнавались у провідного синоптика Дунайської гідрометобсерваторії. Подробиці дивіться далі. Наразі Україна переживає пік спеки, а вже з вісімнадцятого липня подекуди почнеться деяке зниження температури. Такі високі показники, за словами синоптиків, які наразі фіксуються в Україні, не характерні для нашої місцевості та негативно впливають на самопочуття багатьох людей і тварин. Однак, у зв'язку з інтенсивним потеплінням клімату, подібні періоди тривалої спеки в майбутньому повторюватимуться все частіше за рахунок збільшення ступеня континентальності клімату над Східною Європою. Як повідомляє УНІАН, цього тижня в Україні очікується довгоочікувана зміна погоди. Надзвичайна спека покине нашу країну. Спершу температура знизиться на заході, потім на півночі України, а в другій половині тижня і на півдні країни стане трохи легше дихати. Водночас початок цього тижня в Україні ще надзвичайно спекотний. Практично по всій країні температура підвищилась до тридцяти шести та сорока градусів з позначкою плюс. Лише на заході країни завдяки дощам і грозам трохи легше від двадцяти дев'яти градусів до тридцяти шести. Сьогодні, шістнадцятого липня, істотної зміни погоди не відбулося. На заході від тридцяти одного градусу тепла до тридцяти семи градусів з позначкою плюс, а на решті території стовпчики термометрів показують від тридцяти чотирьох до сорока градусів тепла. Місцями в північній частині України можливі грози. Синоптики зазначають, що вже з вісімнадцятого липня трохи послабне спека у північних областях України. На заході країни вона вже послабла і буде триматися приблизно у таких межах. На півдні, сході та у центральній частині зниження температури очікується трохи пізніше. За словами синоптиків, пік спеки ми проходимо саме зараз. До середи обіцяє бути у нас досить спекотно. А от починаючи з вісімнадцятого числа вже буде перебудова синоптичних процесів відбуватися і відповідно значення температури будуть знижуватися практично по всіх областях. Так, спершу температура знизиться по західних та північних областях із середи четверга. Проте прогнози вказують на те, що незабаром може прийти нова хвиля спеки. За словами синоптиків, після двадцять шостого липня буде ще одна хвиля спеки, проте вона не буде сягати сорока-сорока двох градусів тепла, як зараз спостерігаються на півдні, сході та в центрі країни. Катерина Бойченко для програми новин.
В Ізмаїлі горів приватний будинок. У вівторок, шістнадцятого липня, до Де Ес Ен Ес надійшов виклик про те, що в Ізмаїлі відбулося загоряння в житловому будинку. На місце події прибули рятувальники, які оперативно ліквідували пожежу. Молодий чоловік, який знаходився в домі, отримав термічні опіки шістдесяти відсотків поверхні тіла. Постраждалого госпіталізували каретою швидкої медичної допомоги. В реанімаційне відділення, стан здоров'я важкий. Наразі встановлюється причина пожежі. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару сорок одна гривня нуль сім копійок, продаж сорок одна гривня сімдесят шість копійок. Євро, купівля сорок чотири гривні вісімдесят одна копійок, продаж сорок п'ять гривень сімдесят копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, сімнадцятого липня, очікується мінлива хмарність, у другій половині дня короткочасний дощ і гроза. Вітер північний від шести до одинадцяти метрів на секунду, у другій половині дня під час шквал від п'ятнадцяти до сімнадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів з позначкою плюс, вдень від тридцяти семи до тридцяти дев'яти градусів з позначкою плюс. В четвер, вісімнадцятого липня, вранці небо в Одесі буде ясним і таким залишиться майже на весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Без опадів. Вітер змінних напрямків від одного до шести метрів на секунду. Температура повітря вночі від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, вдень від двадцяти семи до тридцяти семи градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!